Це відкрите питання, чи справжній Путін перед нами. Буданов заявив, що глава Кремля невиліковно хворий на рак і має двійників. А також голова військової розвідки шокує про замахи на своє життя. Їх було щонайменше десять. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
А дві тисячі двадцять третій це буде рік нашої перемоги.
Президент Росії Володимир Путін невиліковно хворий. Він страждає від онкозахворювання. При цьому кремлівський диктатор має кілька двійників. Визначити, коли на публіці з'являється справжній Путін і чи взагалі він живий, дуже складно. Про це в інтерв'ю The Washington Post заявив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Он серьезно болен. Это, скажем так, небольшая тайна. Не думаю, что я буду первый, кто вам об этом говорит.
Так, глава військової розвідки України повідомив західним журналістам, що Путін начебто невиліковно хворий на рак і має кілька двійників. Це відкрите питання, чи справжній Путін це зараз, зазначив Буданов, опосередковано підкріпивши висловлені раніше президентом України Володимиром Зеленським сумніви щодо того, що глава Кремля насправді живий. Подробиці цієї заяви Буданова видання не наводить, однак кілька місяців тому в одному з інтерв'ю очільник ГУР зазначив, що двійників у Путіна щонайменше троє. Я особисто не є путінознавцем, скажімо так. Для мене є точно три двійники, яких я особисто бачу відразу. Скільки їх насправді, треба просто підняти інформацію, заявляв тоді керівник розвідки. Що ж до хвороби кремлівського диктатора, Буданов також раніше заявляв про це. Він хворіє вже дуже-дуже давно. Я впевнений, що на рак. Я думаю, що він помре дуже швидко. Я сподіваюся, що дуже скоро. Ми просто знаємо це від людей, джерел. Посилався на інформацію від представників з оточення Путіна начальник ГУРМО у одному з січневих інтерв'ю.
Оця активна фаза має значно скоротитися до кінця року, майже до нуля. Вихід на адмінкордон наш, цим закінчиться наша війна.
Також глава української розвідки Кирило Буданов розповів, що з серпня дві тисячі шістнадцятого року, коли в Криму вбили підполковника Еф Ес Бе Росії, за що росіяни поклали відповідальність нібито на українських диверсантів, він пережив численні замахи на своє життя, лік яких пішов вже на десятки. Про це Буданов розповів під час інтерв'ю The Washington Post. І всі замахи на моє життя почалися після цього. Вбивство ФСБшника, заявив він, при цьому не підтвердивши і не спростувавши свою участь в цій операції. Щось трапилося.
Відомо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році Кирила Буданова намагалися вбити. Під його авто заклали вибухівку, яку, на щастя, вчасно підірвали. Сумарно ж на главу української розвідки здійснили вже щонайменше десять замахів різного роду. Через це він веде обережний спосіб життя, переважно перебуває в офісі та рідко з'являється на публіці. ЗМІ також акцентує на тому, що у його кабінеті цілодобово звучить класична музика. Можливо, це захист від будь-яких спроб прослухати те, що говорять всередині.
Я певен в тому, що Україна в найближчій перспективі стане новим центром, як мінімум Східної Європи. Хто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Також Кирило Буданов вважає, що цього року Росія зосередиться на окупації більшої території у Донецькій та Луганській областях. Буданов вважає відновлення наступу з Білорусі малоймовірним. За його словами, такий крок може свідчити лише про намір відволікти і розділити сили оборони. Глава ГУР також додав, що ми маємо зробити все, щоб до літа Крим повернувся додому.
А дві тисячі двадцять третій це буде рік нашої перемоги. Але треба дуже серйозно до неї готуватися.
На запитання, чи вважає він, що захід українських військ до окупованого Криму спонукатиме президента Р Ф Володимира Путіна застосувати ядерну зброю, Буданов зазначив, це неправда. І Крим нам повернуть. Я вам більше скажу, все почалося в Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. І на цьому все закінчиться. Це тактика лякання. Росія – країна, від якої можна очікувати багато чого, але не відвертого ідіотизму. Вибачте, але цього не станеться. Нанесення ядерного удару призведе не просто до військової поразки Росії, а до розпаду Росії. І вони це дуже-дуже добре знають. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Після, скажімо так, військової перемоги буде ще досить багато подій, не таких вже й легких подій, до яких треба нам підготуватися зараз. Україні, Україні, як далі ми будемо жити, коли ми повернемо всі ці території, які вісім років знаходились під окупацією. Досить серйозна буде далі робота. Проте абсолютно ще раз вам підтверджую, що двадцять третій рік має стати роком перемоги, він їм стане.